Ну, я думаю, що треба все-таки розуміти, з ким ми маємо справу. І трошки відійти в історичне минуле для того, щоб сказати, нинішній ворог, нинішня Росія – це щось нове, чи воно вже було колись в якійсь історії. Якщо ми з вами подивимося на всі історичні події, то нічого нового там немає. Все, що навіть робить російська агресія, російська армія, переселення людей і так далі. Так воно було ще при Івані III, коли взяли Псков, взяли Новгород, і для того, щоб ці території інклювати, оттуда виселили людей, так називаємий Псковський вивоз був, і заселили нових. Це точно так же було за часів, і цим працювала з цим і Франція і так далі. Дивіться, Росія, що таке Росія? На мій погляд, за ці всі роки це є своєрідна така цивілізація. Ну, цивілізація я маю на увазі не в сенсі, що там варварство і цивілізація, да? А цивілізація – це суспільство, яке має свою мову, свою культуру. Там, ми не кажемо хорошу, погану, ми кажемо, що воно таке, свою релігію там, і свої амбіції. 350 років Росія воювала з Туреччиною. 350 років. 62 роки в цілому була війна з Туреччиною. Якщо взяти все, кожні 26 років була війна з Туреччиною. Половина війн з Туреччиною була під гаслом, що ми звільняємо наших славянських братів і православну віру від османського іга. Це було і Болгарію звільняли, потім Сербію і так далі. Вони попадали під російський протекторат. Пам'ятаєте, в Україну переступали через неї, тому що її ділили. Там то поділили правий берег османам, лівий берег москалям, значить, потім між Дністром і этим. Тобто завжди <coughs> мета завжди була одна – просування своїх інтересів. Росія – це країна і суспільство, в якій не може бути ніяких ліберальних цінностей. Історія показала, що їх не може бути в принципі. Навіть ті царі, які були умовно лібералами, да, вони ж приказали довго жити. Дивіться, Катерина II не програла жодної війни. Їй пробачили все. Все, що вона не робила, народ приймав, тому що він, коли він створився, в 812 році створилась російська нація, як нація, як вони себе назвали, нація спочатку переможців, а потім освободителів. Що переможців дійшли до кордону, коли перейшли кордон, дійшли до Парижа, стала нація освободителів. І вони з цим живуть. Програли Кримську війну, імператор Павел отримав табакеркою по голові.
Олександр II виграв війну 1876 року, да, став самим великим реформатором. Тобто, і всі ліберали казали, що неможливо. Навіть нинішні ліберали, всі, хто там ліберальні цінності, вони або тікають за кордон, шукають їх там. Тому що в Росії це неможливо. І коли ми собі задаємо питання, а що ми, так ми повинні побудувати для себе, ми ж багато років були таким, знаєте, як осколком. Може, треба побудувати іншу країну. Це сама серйозна відповідь наша на те, що нам робити з тою Росією. Послухайте, ми отримали Томос, навіщо? Щоб хтось став новим Кирилом? Та ні. Ми ж отримали, щоб отримати нову церкву. Зовсім іншу, не з рабської, тому що в Росії було, що були всі раби, да? Були раби царські, були раби поміщичі. Все було вертикально, рабське слово. Як взяли з Древнього Єгипта, що побудували країну під одним керівництвом, так сьогодні будують. Да? Османи були погані, поїхали до османів, вивчили, взяли почту, створили по поводу османів, там, митницю, пошлини і так далі. Тобто це, і для того, щоб боротися, нам треба створити нову культуру, свою культуру, школу, для того, щоб їм щось протипоставити. А іначе все ж єдине. Ми ж з чим будемо розмовляти? Як ви їх хочете переконати? Ми удивляємося, що там прийшли інгуші, чи хто у нас там був, які буряти, які унітаза не бачили.
Буряти.
Так вони не можуть бачити. Да? Росія – це маленька країна на великій території. Який унітаз в Сибірі? Тому вони думають, що там в них треба вирощувати квіти. І це реальність. Нинішня реальність в Росії.